Вітаю, друзі! Радянський Союз, російські совкодрочери та путіністи описують як рай на землі. Але давайте подивимось, чого ж в цьому раю не вистачало для населення. Що було тотальним дефіцитом у містах і селах, крім Москви та Ленінграду? Отже, перше – дитячі іграшки, більш-менш достойні. Друге, часто були періоди дефіциту і нестачі алкоголю. Третє – дефіцит не страшної сантехніки. Четверте – звичайних плівочних касет. П'яте – адекватного спецодягу для робітників. Шосте. Часто простий хліб ставав дефіцитом. Сьоме. Якісне взуття розмітали, а жахливе лишалося на полицях. Шкарпеток теж було мало, тому їх штопали на лампочці. Жіноча білизна та звичайні капронові колготки, які навіть порваними не викидали. Дев'яте. Сметана та масло і молочні вироби. Десяте. Килими. Вони були ознаками достатку, навіть вішали на стіни. 11. Туалетний папір. Якщо з'являвся, то гребли по максимуму. 12. М'ясо та всі вироби з нього. Щоб не показувати нестачу продукту, придумали четвер рибний день. 13. Нормальні меблі. На них роками стояли в черзі. На заході Радянського Союзу був дефіцит цигарок. 15. Стало дефіцитом і звичайне мило. 16. В часи розвинутого соціалізму навіть наймали стоял, які стояли в черзі за вас. На руках писали номер черги. 17. В гастрономах часто панувала депресія. 18. Дитяче харчування теж пристойне бувало рідко. 19. Нормальне житло мали 50% населення. 20. Черга за автомобілем досягала до 80 років. На тисячу жителів в Союзі було лише 16 приватних авто. Зараз в Україні 250. 21. Більш-менш адекватний чай. 22. Натуральна кава, а не куркзиме, теж була великим дефіцитом. 23. Мандарини, апельсини в 95% населених пунктів з'являлися лише на Новий рік. 24. Жіночі гігієнічні прокладки були як цеглина величиною і рідко. Жінки їх робили самостійно з вати та ганчірок. Було ще багато чого дефіцитного. А от чого не бракувало, то це несунів, тих, хто крав на роботі і ніс додому, тому й несуни. Хочете про них детальніше? Пишіть коментар. Дякую, що дивитесь мої відео. З вас вподобайка, з мене наступне відео. Ось таким насправді був совок.